Двадцять другого травня у Варшаві учні п'ятих класів Миргородського ліцею імені Івана Зубковського взяли участь у фінальному турі гри «Quiz Діти. Безпека».
Місто Миргород вітає, край полтавський прославляє. Ми круті, беззаперечно, знаємо правила безпеки. Не здаватись наш девіз, виграли у Польщі квіз!
Це вікторина – ініціатива видавництва «Країна мрій», яка має глибоку мету – навчити дітей правильно діяти в небезпечних життєвих ситуаціях. У фіналі зійшлися школярі з сімнадцяти областей України.
Видавництво «Країна мрій» за підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад організували в цьому році такий конкурс дитячий «Квіз Безпека п'яті класи». Цей конкурс передбачав участь саме учнів п'ятих класів у такому спочатку онлайн-проєкті, де проходив відбір кращих команд. І потім фінал цього конкурсу проходив двадцять першого — двадцять другого травня цього року у місті Варшава під гаслом «Досвід України. Фундамент безпеки Європи».
Освітні ініціативи, що виходять за межі шкільних кабінетів, формують не лише нові знання, а й життєвий досвід, який неможливо отримати з підручника.
Важливо це, звичайно, бо це все досвід в першу чергу. По-друге, це, звичайно, розвиток і педагогічних працівників, і наших дітей, які дійсно є розумні, є креативні, є сміливі, і їм це потрібно для подальшого життя. Хочу подякувати за підтримку Центр професійного розвитку педагогічних працівників нашої громади за методичний супровід, допомогу і підтримку в підготовці нашої команди.
Цьогорічна дитяча ліга «Квіз» була присвячена безпеці, темі як ніколи актуальній. Учні демонстрували свої знання про поведінку у надзвичайних ситуаціях, про першу допомогу, мінну небезпеку та інші критичні теми. Про сам хід підготовки і змагань розповіла тренерка команди Ніна Тимофієва.
Нам пощастило потрапити до числа сімнадцяти команд з усієї країни, де у форматі інтелектуальної гри ми перевіряли свої знання. Всім цим керували ведучі із Ліги сміху, що надзвичайно зацікавило дітей, позитивно налаштувало і додало такого гарного настрою усім учасникам цієї гри. Цей шлях ми пройшли досить так тривалий час. Діти раз на місяць грали у онлайн-гру на різну тематику, які стосують, на різні тематики, які стосуються безпеки. І основним Було те, щоб діти запам'ятали ці правила, вміли їх застосовувати і вміли підказати іншим, як поводитися в тій чи іншій небезпечній ситуації.
Результатом цієї праці стали не лише знання, а й перемога, яку здобула команда.
Завдяки наполегливій підготовці, тренуванням і в процесі самої гри діти отримали кубок переможців, диплом за е, гру і, е, звичайно, прапор е, «Quiz Діти. Безпека», з якими з цими нагородами вони повернулися до нашого ліцею, задоволені, щасливі і діляться враженнями з усіма нами.
Своїми враженнями поділилися й самі учасники команди «Мозок».
Найбільше мені сподобалося, що о, там були класні запитання. Ми до них готувалися дуже давно, нас вчила Ніна Юрівна. Найбільше сподобалося, що перемога була дуже хороша, прям гучно так закричали.
Я дізнався, як поводитися з кліщами, коли, наприклад, тебе він вкусив, що з ним потрібно зробити в такому разі. Дізнався, що в футболі так само, що можна, наприклад, коли повредив ногу хтось з твоїх товаришів або я, що потрібно зробити. Багато дізнався, що може нести небезпечні міни.
Поїздка до Варшави – це не лише інтелектуальний виклик, а й серйозне емоційне випробування. Команду супроводжувала психолог Світлана Вінніченко, яка допомагала дітям адаптуватися, розслабитися та зберігати позитивний настрій.
Ця поїздка стала таким собі своєрідним перезавантаженням для дітей. І ми побачили, як педагоги, що незважаючи на те, що наші діти тривалий час перебувають у такому постійному стресі, вони проявили себе як такі життєрадісні, гнучкі, стресостійкі учні, школярі. І ми побачили, що наші діти дійсно люблять життя.
Цей проєкт став можливим завдяки плідній співпраці та щирій підтримці багатьох людей.
Щиро хочемо подякувати організатору цієї поїздки, це видавництво «Країна мрій», а також міському голові Сергію Соломасі, Тетяні Колобєльник, начальнику управління освіти, молоді та спорту, Вікторії Соломасі, директору Центру професійного розвитку педпрацівників, а також Юрію Васильовичу Лушину, директору ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. І також особлива подяка Ніні Тимофієвій за те, що підготувала команду як тренер.
Подорож до Варшави – це не лише про кубок, дипломи чи перемогу. Вона про зростання, про віру в себе, про силу знань, які здатні врятувати життя.